Доброго ранку, діти! Пропоную вам сьогодні поліпити. А що саме, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що ж це таке може бути? Здогадалися? Ну, звісно, це парасолька. Подивіться, ось таку парасольку ми сьогодні з вами будемо ліпити із пластиліну. Діти, подивіться, ось таку гарну парасольку ми сьогодні будемо з вами ліпити. Парасолька складається із самої парасольки округлої розплющеної форми. Вона прикрашена різнокольоровими кульками. Також у парасольки є ручка чорного кольору, за яку тримають саму парасольку. А для роботи нам потрібні зразок, пластилін синього кольору, великий шматок, пластилін чорного кольору, середній шматок та маленькі шматочки різних кольорів, які ви забажаєте. У мене це зеленого, жовтого, рожевого, фіолетового кольорів, а також дощечка для пластиліну. А перед роботою, діти, зробимо пальчикову гру. Приготувалися. Хоч негода на дворі, та не страшно дітворі. Плащ вдягли і чобітки, та й гуляють залюбки. Парасольки кольорові, як грибочки у діброві. Над малятами схилились, дітки, щоб сухі лишились. Починаємо ліпити. Спочатку будемо ліпити саму парасольку. Вона у мене синього кольору. Розігріваємо пластилін у руках. Ось так, щоб він став м'якенький. І нам потрібно буде з нього скатати кульку. Кулька буде велика. Кладемо на долоньку та іншою починаємо коловими рухами скочувати кульку ось так, як це роблю я, притискаючи долоньку до долоньки. Якщо вам буде важко, то можна ще це зробити на дощечки для пластиліну.
Кулька вийшла, тепер ми на неї натискаємо, розплющуємо. Вийшов маленький блинчик. Починаємо пальчиками його розплющувати. Ось так, як це роблю я. Парасолька, щоб вийшла побільше, щоб можна було сховатися від сильного дощу. Ось так. Розплющили нашу парасольку, а тепер її потрібно прикрасити. Беремо шматочки пластиліну та відчіпуємо маленькі шматки. Це можуть бути кольори будь-які, які ви забажаєте, які вам подобаються найбільше. Я відчіпую по три малесенькі шматочки, а ви можете відчіпувати більше або менше шматочків. Потім пальчиками скручуємо, скочуємо кульки та прикрашаємо ними нашу парасольку, щоб вона була гарною, різнокольоровою. В цьому вам зможуть допомогти також батьки. Гарна парасолька виходить. І зеленого кольору кульки. Розплющуємо їх пальчиком ось так. А тепер, щоб наша парасолька була схожа на справжню, то ми будемо робити ось такі надщіпування. І теж трішечки їх можна приплющити. Парасолька готова. Тепер беремо шматок чорного пластиліну, теж його розігріваємо по долоньках та прямими рухами починаємо між долоньками скочувати ковбаску. Це у нас буде ручка нашої парасольки. Ось так. І робимо гачок, за який ми будемо тримати нашу парасольку. З'єднуємо парасольку з ручкою, щільно притискаючи.
Діти, дощик нам не буде страшний, якщо у нас будуть парасольки. Тому чекаю від вас ваших гарних різнокольорових парасольок. А я кажу вам до побачення, малята!